Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо зарядний пристрій від компанії Bosch, новинка, модель C80 Li. Постачається зарядний пристрій в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Весь комплект у нас зберігається в фірменному чохлі. Ось так він виглядає. І всередині ось так у нас все запаковано. В першу чергу це масивна інструкція. На будь-якій мові можна перечитати буде. Так, і зарядний пристрій. Окремо ось такий гачок іде для того, щоб можна було зручніше використовувати зарядний пристрій. Сам зарядний пристрій масивний, з міцного пластику, одразу відчувається крокодили для підключення акумуляторного. Під'єднується живлення 220 вольт з допомогою стандартної розетки. Маємо масивний дріт живлення і також не менш масивний дріт живлення для зарядки акумуляторів. Зарядний пристрій підтримує як 12, так і 6-вольтові акумуляторні батареї. Одна кнопка управління у всього є для того, щоб вибрати потрібний тип акумуляторної батареї. Підтримуються абсолютно всі типи акумуляторних батарей. І, як я кажу, можна обрати або 6, або 12 вольтові акумулятори для зарядки. 12-вольтові акумулятори заряджаються від 30 до 400 Ампер-годин ємність. 6-вольтові акумулятори заряджаються від 14 до 120 Ампер-годин. Максимальний струм заряду 12-вольтових акумуляторів це до 15 ампер видає даний зарядний пристрій, а 6-вольтові це до 5 ампер. Даний зарядний пристрій також має ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і також захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації. На зарядний пристрій обов'язково при купівлі також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.